Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Адаптуються до викликів сучасності. Цього понеділка у Рівному провели семінар для соціальних педагогів, що працюють у закладах освіти. Головною темою стала комунікація із дітьми, чиї батьки захищали або ж захищають нашу державу, а також із їхніми родинами. До участі у цьому заході долучилися кілька десятків фахівців. За їхніми словами, у таких тренінгах нині є величезна потреба, адже війна торкнулася багатьох дітей і їм неабияк потрібна кваліфікована допомога. Більше про цей захід дивіться у наступному сюжеті.
Комунікувати та допомагати дітям, в чию сім'ю прийшла війна, часто буває складно. Це одна із проблем, з якою нині стикаються психологи та соціальні педагоги у закладах освіти. Аби вони могли покращити свої навички комунікації із дітьми, котрі постраждали внаслідок ситуації в країні, п'ятнадцятого квітня у Рівному організували спеціальний семінар. За словами депутатів, із таким запитом до них та до міської влади звернулися самі фахівці.
Ми зрозуміли, що е, ми маємо на сьогодні вже е, і сформований запит, і маємо розуміння того, яку масштабну, яку велику і багатогранну проблему ми маємо. Е, і нам потрібно не лише наш досвід, не лише досвід нашої громади. Ми маємо залучати і інші, інших фахівців, інших психологів, аби е, та допомога, яку ми маємо надавати нашим дітям, зокрема те, що сьогодні буде говоритися, вона була найбільш фаховою.
В рамках цього семінару учасники обговорили актуальні методи та техніки комунікацій із дітьми та підлітками, батьки яких на фронті, а також із їхніми родинами.
Тут буде фактично теоретична і практична частина, що вже можна тут і зараз використовувати. Ми сьогодні поговоримо про першу психологічну допомогу, як її надавати. Ми також поговоримо, які техніки можна використовувати тут і зараз. І плюс ми будемо говорити, як комунікувати саме в цих родинах, да? Тобто, щоб не нашкодити, які є проблеми цих ветеранів і цих сімей.
Організували захід за дорученням виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна. А роботу тренерки профінансувала благодійна організація, яка спеціалізується на допомозі В П О та населенню, яке постраждало від війни.
Організовуючи даний захід, Ми звернулися за фінансовою підтримкою до благодійного фонду «Рокада», які зголосилися проплатити тренера, яка приїхала сьогодні із Києва і готова ділитися своїми практичними навичками та методичними інструментами, аби наші і психологи практичні, і соціальні педагоги могли використовувати все це на практиці у роботі з нашими дітками.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, нині вкрай важливо звертати увагу на проблеми дітей, чиї батьки захищали чи захищають нашу державу. Відтак, аби їм надавали фахову психологічну допомогу, такі тренінги планують проводити і надалі.
Бачите, великий дуже колектив, вони теж хочуть розуміти, як їм себе поводити, адже для них теж велике, ну, невелике навантаження. Вони хочуть допомогти. Я думаю, що от для кожної людини, яка бере на себе, ну, обов'язок, відповідальність саме працювати з дітьми, ми теж маємо давати підтримку, проводити такі семінари, і подальше їм теж буде набагато легше. Якщо буде потреба, будемо надалі так само залучати і, ну, продовжити, щоб ми максимально були готові до будь-яких викликів саме з нашими дітьми.
Варто зазначити, що такий тренінг у нашій громаді провели вперше. Однак близько місяця тому були і інші подібні заходи, спрямовані на покращення кваліфікації психологів. Адже нині через війну їм доводиться здобувати нові навички та вивчати сучасні методики у комунікації із дітьми.
Здорожчання тепла не буде. шістнадцятого квітня на засідання виконкому було винесено два питання, що стосувалися змін в тарифах основних теплопостачальників нашої громади. Тепловики пропонували підвищити їх на п'ять відсотків. Своє прохання обґрунтували зростанням вартості енергоносіїв. Однак міські чиновники, проаналізувавши ситуацію, вирішили все ж не задовільняти прохання теплопостачальних компаній. Чим пояснили таке рішення та як вони пропонують тепловикам боротися зі своїми проблемами, знає Ангеліна Бурак.
Знову підвищення тарифів. шістнадцятого квітня ця тема стала ключовою на засіданні виконкому. Так, на порядок денний винесли питання щодо затвердження нових тарифів основних теплопостачальних компаній громади. Тепловики подали на розгляд міських чиновників нові розрахунки, відповідно до яких хотіли збільшити тарифи. Таке рішення вони пояснили здорожчанням енергоносіїв.
Представники теплопостачальних компаній просили скоригувати тариф на постачання теплової енергії в зв'язку з тим, що за їхнім обґрунтуванням зросли, зросла вартість енергоносіїв. Вони хотіли збільшити аналогічно в районі п'яти відсотків коригування тарифу. Разом з тим, сума, яку їм було закладено для прибутку, вона, в принципі, дозволяє їм скоригувати, збалансувати ці свої витрати, які вони понесли.
І оскільки, за словами міських управлінців, прибутки цих компаній дозволяють покривати витрати під час незначного збільшення вартості енергоносіїв, заздалегідь проаналізувавши пропозиції Рівне Теплоенерго і Квасилів Теплоенерго, влада міста вирішила їм відмовити та залишити тарифи без змін. Для цього на засідання винесли відповідний проєкт рішення, яке підтримали члени виконкому.
У грудні минулого року ми встановлювали тарифи Планували їх роботу на рік. В тому числі, ви пам'ятаєте, що ми надали у структурі тарифів планований прибуток, тобто обігові кошти. І саме ці кошти можуть використовуватися у разі зміни цін, в тому числі на усі енергоносії, в тому числі на електричну енергію. Саме через це це є мотивувальною частиною, чому ми їм відмовляємо.
Разом з тим до виконкому надійшло прохання скоригувати тариф і від компаній, які працюють на відновлювальних джерелах та постачають тепло до бюджетних установ. Мова про альтернативну теплову компанію та Рівне теплосервіс. Їм тариф скоригували, однак лише в тій частині, яку затверджує Держенергоефективності України. Що ж стосується такої частини тарифу, як транспортування, вона прив'язана до Рівне теплоенерго і, відповідно, теж залишилася без змін.
Для теплових компаній тариф затверджується Держенергоефективності щоквартально двадцять п'ятого числа. За результатами аналізу середнього тарифу по регіону вони виносять і обліковують на своєму сайті середньозважений тариф по регіону. І відповідно, згідно чинного законодавства, тариф для теплових компаній, які постачають теплову енергію з альтернативних джерел, використовується нуль цілих дев'ять десятих від середньозваженого по регіону. Тому ми підготували ці проекти рішень, так само їх подали.
І оскільки це рішення члени виконкому також підтримали, тарифи у Рівному сьогодні не змінилися. Бо ж, як зазначають чиновники, хоч у теплопостачальних компаній і справді є борги за енергоносії, однак вирішувати цю проблему вони мають не підвищенням тарифів, а сплачуючи їх зі своїх прибутків.
Пташки для захисників. У Рівне доставили чергову партію дронів, закуплених за кошти з міського бюджету. Цього разу їх закупили аж дев'яносто три одиниці. Головна особливість придбаних дронів – те, що вони обладнані тепловізором і допомагають бачити ворога вночі. У вівторок перші двадцять із них вже передали для військових, які виконують бойові задачі на різних напрямках фронту. Більше про ці дрони та чи планують закупити наступну партію, дізнавалися наші журналісти.
Вони – це очі військових, які допомагають зберігати життя. Мова про дрони, які рівненська громада постійно купує та передає військовим підрозділам Зе Ес У. Попит на ці пташки в наших військових просто величезний. І аби допомогти закрити ці потреби, Рівне вкотре закупило чергову партію дронів і, зокрема, сьогодні вже передали їх десяти справжнім бойовим бригадам, які тримають на собі лінію фронту. Суттєва перевага цих дронів – те, що вони обладнані тепловізором, тобто можуть працювати вночі.
Вони вкрай потрібні зараз на бойових позиціях, особливо на нашому напрямку. Дуже важка ділянка фронту в плані дронів. Ворог дуже активно просувається і робить наступальні операції вночі. Відповідно, цей дрон допомагає виявляти ворога якраз в таку пору доби. Їхня особливість якраз полягає в тому, що вони вночі чітко бачать ворога, якраз тільки вночі. Вдень працюють звичайні мавіки, а вночі якраз Мавік три Т.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, загалом в рамках цієї закупівлі місто придбало дев'яносто три дрони Mavic три Thermal, а також додаткову батарею для кожного із них. Окрім того, провели закупівлю на ще двісті дронів іншої версії. Усі їх розділять між захисниками, котрі воюють на різних напрямках фронту. Каже, при виборі пташок орієнтувалися на побажання та рекомендації самих військових.
Передали ми сьогодні двадцять дронів, тобто для декількох військових частин. І також відбулася закупівля, це по дронам на двісті штук, це по Pro. Тобто це Mavic три T Thermal, а це буде Mavic Pro, тобто він буде, теж він буде працювати так само, а він буде без тепловізора. Сьогодні ми поспілкувалися також із військовими. Дуже важливо з ними теж от почути, як їхню думку, як вони взагалі працюють. Кажуть, що вони дуже ефективні, тобто те, що сьогодні є найкраще, це саме Mavic три T, те, що наша громада закупляє. Ну і вкотре хочеться подякувати нашим платникам податків, адже завдяки їм ми зможемо от допомагати нашим Збройним силам України.
Окрім майже сотні дронів, обладнаних тепловізором, військовим також передали дві пташки від громадської організації «Рівне разом», за допомогою яких військові зможуть відпрацьовувати свої навички у керуванні дронами. За словами захисників, завдяки тому, що їм постійно донатять та передають необхідне обладнання, на лінії зіткнення вони відчувають підтримку та розуміють, що роблять усе недаремно. Кажуть, неважливо, скільки машин чи дронів отримують за раз, головне, аби ця допомога була.
Підтримка людей – це дуже, дуже важливо для військових. І коли люди, волонтери допомагають, передають якісь речі, мавіки, автомобілі, це, ну, дуже піднімає бойовий дух. Тому що ми знаємо, що ми там не самі, що про нас тут пам'ятають, допомагають. І
Варто відзначити, що це вже п'ята закупівля дронів, яку здійснили за кошти міського бюджету. Загалом на ці потреби наших захисників вже витратили понад сімдесят два мільйони гривень. Разом із тим, за словами очільника міста, спеціально для того, аби проводити такі закупівлі, місто навіть затвердило спеціальну програму. Відтак продовжуватимуть закривати потреби військових у дронах і надалі.
На ходу вилетіла з маршрутки прямо на проїжджу частину. Ситуація трапилася у Рівному в середу зранку. Коли водій почав від'їжджати від зупинки, жінка, що стояла біля відчинених дверей, не втримала рівновагу та впала на дорогу. У результаті цього інциденту вона із переломом ноги опинилася у лікарні. Як з'ясувалося, жодних претензій до водія у неї не було. Відтак не зверталася із цим ні в профільне управління, ні до поліції. Попри це, і правоохоронці, і чиновники за цим фактом наразі проводять перевірки. Більше подробиць цієї ситуації у сюжеті наших журналістів.
У Рівному на вулиці Соборній поблизу Театральної площі сталося Д Т П за участі маршрутного таксі. Водій, не дочекавшись, коли рівнянка благополучно вийде, розпочав рух транспортом, через що жінка не втримала рівновагу та впала на проїжджу частину. Після події на місце дорожньо-транспортної пригоди приїхала поліція та швидка допомога. У пенсіонерки діагностували перелом ноги.
Слідчий на місці події попередньо з'ясував, що шістдесятишестирічна рівнянка, пасажирка маршрутного таксі, не втримала рівновагу та випала із салону на проїзну частину через незачинені передні двері. Як пояснив поліцейським шістдесятирічний водій автобуса, пенсіонерка почала виходити з транспортного засобу, коли останній від'їжджав від зупинки громадського транспорту та не встиг зачинити двері. Пенсіонерку госпіталізували до лікарні, медики у неї діагностували перелом ноги. Водій, житель обласного центру, за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Усі обставини Д Т П встановлюють слідчі.
Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Дмитро Царук каже, до них ніхто не звертався, а про ситуацію дізналися із соціальних мереж. Та коли поліція встановить усі обставини Д Т П, вони будуть проводити своє внутрішнє розслідування. Також додав, водій свою провину визнав.
До департаменту інфраструктури та благоустрою не надходило ніяких звернень стосовно даної ситуації. Як нам стало відомо, на місце події було викликано працівників управління патрульної поліції Рівненської області та швидку медичну допомогу. Після того, як буде надана інформація від управління патрульної поліції стосовно даного Д Т П, і повідомлять Департамент інфраструктури та благоустрою, ми будемо проводити своє внутрішнє службове розслідування стосовно даної дорожньо-транспортної пригоди.
Зі слів голови комісії з питань міського господарства, транспорту та зв'язку Катерини Марчук, потерпіла та водій за попередньою інформацією вирішили конфлікт на місці. Разом з тим зазначає, повідомляти про подібні ситуації все ж потрібно, адже це допомагає покращувати якість перевезень.
З неофіційних джерел і засобів масової інформації наче кажуть, що ніби водій оплатив надання, ну, всіх медичних послуг потерпілій пасажирці, вона до нього претензій не має. Можливо, саме тому і не звернулася в управління транспорту, і до мене ніхто не звертався. Ну, взагалі, я скажу, що надзвичайно важливо, коли йдуть якісь такі ситуації, то звертатися в управління транспорту, писати заяву, аби могли реагувати.
Навчання буває не лише корисним, а ще й захоплюючим. Аби школярам було цікаво вивчати основи пожежної та мінної безпеки, а також алгоритм дій у різних надзвичайних ситуаціях, в Рівненській громаді постійно відкривають класи безпеки.
У четвер один із них запрацював на базі двадцять четвертої гімназії. Цього ж дня там провели перший урок. Побувала на ньому і наша Ангеліна Бурак, тож вона розповість про те, які враження від занять отримали діти та чим такі освітні середовища відрізняються від звичайних шкільних кабінетів.
Четвертий в місті і сотий в області. Мова про клас безпеки, який відкрили на базі двадцять четвертої гімназії у Рівному. У цьому освітньому середовищі діти вивчатимуть алгоритм дій під час надзвичайних ситуацій, домедичну допомогу, а також правила пожежної та мінної безпеки. Для того, аби учням було не лише корисно, а й цікаво, умови тут максимально наблизили до реальних.
Тут діти в першу чергу мають можливість подивитися і ну, відчути всі небезпеки, які є в побуті. І класи безпеки на даний час функціонують е, з метою виховання дітей, щоб вони ну, знали, де небезпека їх оточує.
Зацікавити школярів таки вдалося. Діти кажуть, найбільше їм подобається, що в класі є штучний дим, а також наочні приклади предметів, що постраждали у пожежі.
Мені здається, наші шкільні е, класи безпеки дуже захоплюючі і цікаві. Там є багато інформації про міни і про вогонь, і я вважаю, що це дуже корисно і захоплююче. Там було багато предметів е, з пожежі, і е, це було дуже цікаво на них дивитися.
Раніше у цьому закладі був музей «Промінець», який мав аналогічне спрямування. Однак з часом він застарів, тож адміністрація школи вирішила переобладнати його під сучасний клас безпеки. І виділили під це іще один додатковий кабінет. Тепер тут проводитимуть уроки та заходи для учнів з першого по дев'ятий клас.
Перша кімната, яка передбачає шість зон безпеки, і е, друга кімната – це інтерактивна кімната, кімната зона пожежної безпеки. Дітям це подобається, тому що теорія у поєднанні з практикою дає дієвий результат. Коли вони заходять в клас безпеки, воно сучасне, воно яскраве, кольорове, це їм подобається. Ну і подобається практична кімната, тому що воно все зі світлом, зі звуком, з димом. Те, що відбувається під час пожежі, діти бачать, і як потрібно діяти, діти знають.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, цей проєкт надзвичайно важливий для розвитку освіти міста, а особливо зараз, в умовах війни. Адже нині небезпека чатує на кожному кроці. І необхідно, аби діти знали, як діяти в критичних ситуаціях та не панікували.
У нас четвертий клас безпеки, безпосередньо це знаходиться він в першій школі у нас, потім знаходиться у Престижі, також дванадцятий, у дванадцятому ліцеї і безпосередньо це сьогодні двадцять четвертий, двадцять четверта гімназія, якій ми відкриваємо два класи безпеки. Я думаю, що це важливий, важливий такий проєкт. Будемо продовжувати відкривати в нашому, в нашому місті і без-, також навчати наших дітей.
Віктор Шекерзян додає, відкрити такі освітні безпекові простори планують у всіх навчальних закладах нашої громади і активно над цим працюють. Зокрема, найближчим часом вони запустять іще один подібний клас безпеки вже у гімназії номер двадцять.
І знову скандал через електротранспорт на Лебединці.
Пошкоджені зуби, садини та струс мозку – усе це наслідки наїзду електросамокатом, яким кермував двадцятитрьохрічний хлопець на восьмирічну дитину. Інцидент трапився цього тижня у середмісті Рівного. Інформацію про це практично одразу почали активно ширити у соцмережах, щоразу додаючи нові подробиці. Наші журналісти поспілкувалися із усіма сторонами цього конфлікту, тож вони розкажуть більше.
Я їхала на самокаті, і мене збив великий самокат. Як, як я розплющила очі після того, як почала трохи заспокоюватися, у мене сльози текли, то я побачила, що самокат впав, чула якісь розборки. Потім мені почало все боліти, і я сиділа на лавці, ще коли гуляли, то до мене почали всі підходити, давали різні серветки, давали прополоскати, у мене з рота текла кров.
Страх, біль, шок – це все, що пригадує восьмирічна Рената про вечір шістнадцятого квітня. Дівчинка зі своїм дворічним братиком та батьками гуляла у парку Лебединка, аж раптом в неї на швидкості врізався хлопець на електросамокаті. Каже, через це страшенно перелякалася та почала плакати. Зі слів мами, через сильний шок дівчинка спочатку сказала, що із нею все добре. Однак вже за кілька годин Рената почала скаржитися на своє самопочуття, тож вони поїхали до лікарні, де в дитини діагностували серйозні ушкодження.
В неї шок, страх, вона плакала, вона сказала, що вона більше ніколи не хоче тут гуляти на Лебединці. Після того, як її оглянула швидка, вона злякалась і сказала, я хочу швидко додому, зі мною все добре. Ми поїхали додому. Потім, як ми прийшли додому, їй стало погано. В неї запаморочена голова, вона почала блювати, в неї почались синяки під очима. Я звернулася на Мірющенка, де встановили, що в неї струс мозку.
Олександра Шумілова додає, внаслідок цього інциденту дитина ще й залишилася без трьох постійних зубів, тож тепер вони вимушені відвідувати різних лікарів.
Ми проходимо лікування. Сьогодні зверталися за допомогою до стоматологів, які пропишуть нам подальше лікування, того що воно не вирішується за один раз. І зверталися до нейрохірурга в зв'язку з струсом мозку.
Та найбільше, каже мама, її в цьому всьому здивувала реакція хлопця, котрий на електросамокаті наїхав на її доньку.
Інша сторона зреагувала, мене дуже здивувало, навіть я не почула ні вибачення, ні моя дитина. І вони сказали, що будуть подавати заяву на нас, того що він теж отримав травми в зв'язку з тим, що він впав з самоката.
У свою чергу, двадцятитрьохрічний рівнянин, який був за кермом електросамоката, каже, події того вечора розвивалися дещо інакше. З його слів, дівчинку він побачив заздалегідь. Вона каталася на дитячому самокаті і певний час вони рухалися по попутному напрямку, а потім дитина раптово змінила траєкторію руху.
Я вчора їхав самокатом своїм особистим Від е, університету цього їхав в сторону Авангарду. Дівчинка була на площі, каталась своїм також самокатом особистим. Вона рухалася в сторону Авангарда і різко звернула в мою сторону. Зупинити я самоката не, не встиг. Коли ми зіткнулися, е, я підбіг до дівчинки подивитися, чи з нею все добре. Я її обдивився, натомість батьки підбігли через деякий час, зразу з погрозами до мене. Казав, давайте якось мирним шляхом, бо я бачив, що батько був на агресії і хотів мене побити. Я відступив назад, він підійшов і почав знов кричати на мене з погрозами, вдарив мене в плече і в лице.
Рівняни ж, які в момент Д Т П перебували у парку Лебединка, кажуть, що зіткнення могло не бути, аби хлопець не летів на шаленій швидкості.
Дівчинка вісім років дитину меншу фактично прикрила, відкинула собою, і він налетів на, на неї. Травмувалася вона. Менша дитина не постраждала. Е, і, ну, і власне, власне, отака ситуація. Маленький самокат з двома маленькими дітьми, який фізично не міг рухатися швидко, тому що це двоє дітей. Дворічна дитина, яку везла сестричка, і ну, хлопчина на електросамокаті, який летів на, на великій швидкості. Я підійшла до хлопців, які тут здають батути. Е, підійшла з ними поспілкуватися, кажу, розкажіть про ситуацію. Вони, ми коментарі давати не будемо, ну, зрозуміло, вони, якби, можливо, з якогось боку зацікавлена сторона. Але ми розговорилися, і під час розмови вони мені повідомили, що саме цей хлопчина постійно літає на Лебединці, на зауваження не реагує.
Так чи інакше, обидві сторони конфлікту кажуть, що написали заяву до поліції і наразі за фактом цієї події ще триває перевірка. Разом із тим, батьки восьмирічної Ренати, яка внаслідок Д Т П отримала травми та ссадини, кажуть, хочуть, аби після цього інциденту в парку Лебединка, який є пішохідною зоною, заборонили використовувати електросамокати, які згідно з чинним законодавством є транспортними засобами і які теж потрібно використовувати правильно.
Електросамокат став невід'ємною частиною для багатьох рівнян, адже це зручно, швидко та комфортно. Проте недотримання елементарних правил створює велику загрозу для самого громадянина, який керує двоколісним, так і для інших учасників дорожнього руху. Тож хочемо нагадати декілька основних правил безпеки, яких повинен дотримуватись кожен водій електросамоката. Звертати увагу на дорожні знаки та світлофори, одягати шоломи та інші захисні елементи, користуватись світловідбивальними елементами, не здійснювати небезпечних маневрів, обирати оптимальну швидкість, слідкувати за дорожнім покриттям та дотримуватись дистанції інтервалу.
Батьки дівчинки додають, тут гуляє багато дітей, і такі ситуації виникають вже не вперше. Донині все це закінчувалося лише травмами, однак наслідки можуть бути в рази серйозніші. І цього, за їхніми словами, бояться не лише вони, а й всі, хто виходить на прогулянку зі своїми малюками.
Доведуть до ладу. Нещодавно влада Рівного вирішила розчистити вулицю Шевченка від хаотичної торгівлі та забезпечити проїзд нею для спецтранспорту. А у цю п'ятницю міські чиновники вирішили зустрітися із підприємцями, які працюють на цій території. На зустрічі побувала і наша Софія Капінос, яка й розповість, що вони обговорювали.
Так нині виглядає вулиця Шевченка у Рівному, де ще нещодавно повним ходом вирувала хаотична торгівля. Втім, влада міста ухвалила рішення її розчистити та забезпечити безперешкодний проїзд спеціальної рятувальної техніки. Справа в тому, що раніше саме хаотично встановлені торгові точки вже призвели до трагедії, коли двоє людей загинули. Саме через те, що рятувальники не змогли вчасно дістатися до місця пригоди. А ці людські життя можна було б зберегти, якби розташовувались торгові місця з дотриманням всіх вимог безпеки.
Було здійснено обстеження за розпорядженням міського голови і рішенням комісії Т Б Н С, а також за приписами і листами і патрульної поліції, і Державної служби надзвичайних ситуацій, які надійшли до Рівненської міської ради, було здійснено обстеження. Встановили, що не дотримуються норми проїздів по цих вулицях, багато в яких місцях ведеться хаотична торгівля, ті місця, в яких мала би здійснюватись торгівля, вони розширені, додатково там і столи, і всякі навіси, які не дають можливості заїхати спеціальної техніки. Крім того, пожежні гідранти були також захаращені і торговими місцями, які хаотично, це вже і поза ярмарку, біля нього безпосередньо знаходяться, і без маркування. Це все було виявлено.
Сьогодні ж у Рівному відбулася зустріч представників місцевої влади та підприємців, що здійснюють вуличну торгівлю на території ринку, аби показати, як незабаром виглядатиме оновлена вулиця Шевченка. Головна мета – привести цю територію до ладу та убезпечити рівнян у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Впорядкувати його наступним шляхом: звільнити цю вулицю, забезпечити таким чином доїзд спеціальної техніки, передбачити місця для парковки відвідувачів ринку і для працівників того ринку і торговців, які там будуть, здійснити це за позабюджетні кошти, відповідно, спільно коштом тих рин-, керівників і власників тих ринків, які там знаходяться, і таким чином навести порядок на вулиці Шевченка.
Разом із плануванням оновленого ярмарку на вулиці Шевченка одним із головних завдань стало максимально зберегти усі робочі місця, аби всі, хто здійснював торгівлю, могли продовжити свою підприємницьку діяльність.
Якщо людина оформлена, сплачує податки, по ньому нема зауважень, питань, проблем, а є куча людей, які проблемні, це ми ну, тайну не відкриємо, да, які є там посмітюхи і все остальне, то та людина там з вірогідністю там дев'яносто дев'ять і дев'ять торгове місце отримує.
Чого повинно місто переживати за людей, якщо він там торгує десять років, він за десять років не умудрився не зареєструватись підприємцем, не сплатив жодної гривні податку, а місто за ним повинно ще прибирати. І на сьогоднішній день, я думаю, хтось догадується, скільки це коштує утримання прибиральника, вивезення сміття.
Самі підприємці всі запропоновані зміни підтримують, наголошують на єдиному, що хочуть мати можливість продовжувати торгувати, адже це єдине джерело доходу для їхніх родин.
Хочете ви зробити, ви, вам здається, що це є. Ну, тобто в центрі міста такого бути не може. Добре. Люди згідні, поставте культурні, гарні місця.
Підтримую всі зміни, які плануються впроваджуватися. Стане все більш гарніше виглядати, буде доїзд і парковка, і все стане цивілізованіше.
Ліквідувати вуличну хаотичну торгівлю, організувати безперешкодний проїзд спеціальної техніки у разі надзвичайних ситуацій, убезпечити рівнян та зробити вулицю Шевченка місцем для цивілізованої торгівлі у місті планують вже до першого червня.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.